Завершення. Знаєте, сьогодні звучали різні теми. Я їхав з одною темою, і вона мене дуже хвилює. Бо насправді є різні люди. А сьогодні і звучало те, що менше треба телебачення, більше Слова Божого, і це теж правда. Але я вам скажу чесно, в мене телебачення цілий день включене. Я хочу розуміти, що відбувається і за що молитися. Ну, я такий, але це я ж не кажу, що це якби ці речі. Но я згадав сьогодні пастора Андрія, те, що він сказав, що на мене сходив дух Чапаєва, знаєте. І скажу чесно, насправді, ну, ми живі люди, ми не роботи. І коли ти бачиш, що чийсь син чи чиясь дочка несправедливо, та навіть якщо б і справедливо, все одно гине, ну нема ніякого оправдання, знаєте, і так далі. І їдучи на молитву, я все одно включаю радіо, я чую, слухаю новини. І мене зацепила одна розмова. Знаєте, наше львівське радіо, одна дівчина, ведуча, вона говорила. І вона говорила біблійні речі, думаю, Боже, слава Богу. Вона каже, ви знаєте, в ці часи так багато люди моляться і згадують Писання, згадують Біблії. І вона підняла тему прощення. Я кажу, оце те, що я хотів сказати. Знаєте, тему прощення і почувши сьогодні, не знаю, може ви чули, знаєте, що Православна церква заявила? Вона заявила те, що ми перестали молитись за владу, тому що вони трактують так. Біблія говорить молитися за владу, а по Конституції влада – це народ, тому ми будемо молитися тільки за народ. Я так думаю, ну що ж, слава Богу, і там є просвітління, знаєте, але все одно <laughs> я не тільки про це кажу, знаєте, робили ікони, тепер вже, ну, так далі. Но я хочу зачитати одне місце з Писання. І я розумію, що от навіть те свідоцтво, що тільки що сказав пастор Михайло, коли ми не переходимо через якісь речі і говоримо про ці речі, це одне. Но коли ти переходиш, як то кажуть, на своїй шкурі, це зовсім інше. Правда? Те саме стосується Писання. Одна справа, коли ти читаєш Біблію, да, це треба робити, да, то і так далі, це добре. Но коли ти переживаєш це слово, це зовсім інше. Знаєте, читаючи одну книжку на днях одного бізнесмена, він говорить, і там він говорить про взаємовідносини в бізнесі і так далі. І він теж згадує Біблію, думає, ну слава Богу, є християни-бізнесмени. І він каже, ви знаєте, для чого люди ходять в церкву? І така думка, знаєте, людини, яка недалека від Бога. Він каже, вони приходять в церкву для того, щоб церква їм нагадала, якими треба бути. І це теж правда. Бо цей світ, він говорить про зло, про несправедливість, про ті всі речі. І людина хоче прийти в церкву і почути, що треба любити, треба прощати.
Треба бути добрим, треба бути даятелем. Знаєте, а цей світ, він говорить протилежне. Думай про себе, не прощай, ненавидь і так далі. І так, Євангеліє від Матвія, 5 розділ, 43 вірші нижче. Ісус говорить тему, яка є дуже непростою. Ви чули, що було сказано? Возлюби ближнього свого і зненавидь ворога свого. Це Матвія 5:43. А я говорю вам, любіть ворогів ваших, благословляйте тих, хто проклинає вас, робіть добро тим, хто ненавидить вас, і моліться за тих, хто кривдить вас і жене вас, щоб стати вам синами Отця вашого, який на небесах. Тому що Він зводить сонце своє над злими і добрими, та посилає дощ на праведних і неправедних. Бо коли ви любите тих, хто любить вас, то яка вам нагорода? Хіба не те саме роблять і митарі? І коли ви вітаєте тільки братів ваших, що особливого робите? Хіба не те саме роблять і язичники? Отже, будьте досконалі, як досконалий Отець ваш Небесний. Знаєте, досконалість в цьому контексті – це прощення ворогів. Більше того, любов. Ви знаєте, що сьогодні ви, можливо, чули, ті, хто дивиться по телебаченню, певна частина Беркуту, певна частина внутрішніх військ, вони почали здаватись. І ви знаєте, яке випробування для людей? Простити їх. Це просто, це направді складно. Уявіть собі оцього мужчину, про якого тільки що згадали, йому зараз сказати, якщо це його син загинув, йому сказати зараз тему прощення. Ви розумієте, що він вам скаже? І він вам скаже те, що Ісус сказав. Написано, любіть і ненавидьте ворогів. Розумієте, насправді, щоб простити ворога і полюбити його без Божої любові, це неможливо. У нас є емоції, знаєте, і це дійсно дух Чапаєва пригає. І хочеться справедливості, але справедливості людської. І насправді я переконаний, що я можу і я буду прощати ворогів, але ті, хто винні в смерті людей, вони мусять бути покарані. Як громадяни держави, згідно закону держави. Це мої переконання. Але моя справа як християнина молитись за них і прощати їх, відпустити їм їхні гріхи, як сьогодні було сказано про молитву «Отче наш». Да? І Ісус вимагає від нас досконалості. І ця досконалість проявляється в тому, що ми маємо прощати. І ще раз хочу сказати, що може нам це не складно говорити тут, але набагато це складніше говорити там, де свистять кулі на барикадах. Ціль моєї молитви, щоб ми молились за цих людей, за нас з вами, в першу чергу, і за тих, хто там, за те, щоб Бог дав їм силу простити.
Бо насправді не буде єдності без прощення. І якщо не буде прощення, не буде забрана ця перешкода. Ви знаєте, що навіть і ці регіонали, яким хватає совісті і розуму, теж виходять з партії, і вони сьогодні зібралися, я не знаю, я надію, що там щось прийняли, не знаю. Но знову ж таки, і їх треба простити, бо і вони винуваті в цих всіх речах, які були заварені. Хоча, з другого боку, ми прекрасно розуміємо, що багато з них, вони під тиском робили те, що вони робили. Це був їхній вибір, але і був тиск. І не кожен з нас, ми не знаємо, як би ми себе повели, коли б ми були в їхній позиції, і якби нам там пригрозили, знаєте, ми тебе посадимо, ми простріляємо твоїх дітей чи твою жінку і так далі. Ми не знаємо, як би ми себе вели. Нам легко судити про інших. Тому ціль моєї молитви, знаєте, щоб дійсно, як Ісус вимагає від нас, будьте досконалими, як Отець ваш. Давайте будемо молитися.